Я маю бути, як сказав мені вчора Тимофій, цього не можна у відео, але я скажу. Каже, ти будеш самим сексуальним трактористом України. Я кажу, на що я розраховувала, на це я точно не розраховувала.
Треба зібрати дівчат в купальниках і зробити відео з трактором. Залетить.
Все, все, коротше, такої реклами ще не було.
А Коля буде?
Та, та ми теж вдягнемося в купальники, що нам?
Та без проблем.
Без проблем. Аби все було добре. Так, пішли покажу, чого ми цей трактор. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Навіть два місяці тому, трошки більше, коли я, коли прийшла задача, що потрібен трактор, я навіть не вірила, що я його куплю. Я хотіла, я планувала, я придумала різні варіанти з Богданом і не вірила, що я його все одно куплю. Я навіть, признаюся, пішла з татом, договорилася, кажу, тато, Михайлович уходить, як ми будемо цей сезон? Він каже, Оксана, не переживай, ми все зробимо. Розкажеш, де там в тебе вже нові поля, все зробимо. Хорошо. Але йшов час, і я понімала, що треба ставати самостійною, і треба свій трактор, треба сівалку, треба активніше в це вникати і робити. Страшно, бо багато чого ти не розумієш. Одне діло, коли в тебе п'ять різних компаній, а зовсім геть інше діло оце все, коли тут тобі треба знати і механізатора, і, і тракториста, і все. Тому це новий буде етап життя, бо трактор уже куплений. І дякую всім вам, що ви допомагали обирати мені трактор. Саме дякуючи вашій активності, мабуть, <laughs> знаєте, так все завертілося, і от уже я сижу в тракторі. Бо в нас почалися тракторні перегони, ми дивилися п'ять тракторів і більше тракторів, я признаюся, вам дивилася. І коли приходила ніч, ми там думали той, той, не той, були багато варіантів. Не хочу зараз їх всіх розказувати. Якщо у вас якісь ще конкретні варіанти цікавлять, чого не взяли інший трактор, напишіть, якщо буде багато таких питань, розкажу чому. Я оприділилася на цьому тракторі, і тракторні перегони наші завершено. І ще раз доброго дня. Йдемо до Олексія, я знаю, де він є. Він по... Ми, коротше, своїм трактором тут йому нашуршали так, що капець. Можна? Такий, доброго дня, заходь.
Аплодисменти. Це ваше.
Це ваше! Вау! Тракторець, трець, трець, молодець, тець, тець, тракторець, трець, трець, молодець, тець, тець, тракторець, трець, трець, молодець, тець, тець, тракторець, трець, трець, молодець, тець, тець. Чужо, якщо він поламається. Тракторець, Боже! Молодець, Я рисочу по полі. Тракторець, Ну, і трактор. Молодець. Чуєш?
Чуєш?
Які переваги в цього класу?
Основні переваги його – це надійність, це потужність, це його вага, простота, зручність. Те, що
За, за, загальні фрази. Надійність. Чого він надійний? Того, що він клас.
Тому що це клас, тому що це трактор, який виготовляється лише на одному заводі на весь світ.
Так, всі виробляються в заводі Леман. Я дуже хочу туди потрапити. Мене вже туди запросили, і я туди планую все-таки поїхати. На завод Леман у Франції. Надійний, потужний.
Потужний, потужний двигун, який співвідношення його об'єму до його кінських сил є, скажімо, фізично вдалим розрахунком. Це об'єм двигуна чотири з половиною літра і його максимальна потужність сто тридцять кінських сил до відношення чотири з половиною літра двигун. Це те, що я казав, що така потужність повинна мати великий об'єм двигуна.
Так. Угу.
Це є тут співвідношення. І, звичайно, коробка передач.
Як
Зараз потім приїде зараз Коля, я вам покажу, яка коробка передач.
коробка передач, шістнадцять передач маємо з можливістю автоматичного переключення. Те, що зараз ти скористалася, спробувала, і це дуже зручно з використанням.
Не отак палкою маслалкою мішала, а лапка так вперед-назад, вперед-назад, там ще багато кнопочок. Наступним етапом ми в понеділок запускаємо цей трактор, агрегатуємо сівалкою, йдемо пробувати сіяти. Е, тому там ще буде багато цікавого. Коля їздить як природа, наче все життя на ньому їздив.
Я думаю, це одна із цих переваг, то що людина, яка не має досвіду е, користування взагалі сільхозтехнікою і трактором, от ти сіла і поїхала.
Ага.
Е, після там одного дня вивчення можна з ним сміло користуватися будь-кому.
Угу. І знаєш, я вибирала трактор для себе. Чого вибрала? Ви запитаєте, чого? Тому що я обирала трактор для себе. Я подивилася їх, ви бачили. Е, але я вибирала той, знаєш, який мені емоційно по духу сподобався. І м, цей був просто суперовий варіант. Да, трохи по ціні, е, ви знаєте, що класи, це є класи, ви знаєте, за що ви платите. Але е, хто буде обирати собі трактора? Перший етап ми його купили, далі треба з ним працювати. І страшно, Коля каже, що ми будемо робити? Сівалка, трактор. А ми будемо робити е, і вчитися, бо ніхто розумним не народився, а навчився. І в нас попереду класний сезон. Підписуйтеся, будемо робити то разом.
Що я думаю? Ну, краще, ніж М Т З. <laughs> Ні, він, ну, класний, цікавий, треба розбиратися, як і що. От. Але прикольний тракторець, багато всяких фішок класних, крутих. От, будемо працювати, от, будемо розказувати більше про нього. <laughs> Тож що кнопочок наче й не багато, а наче й багато, різно, різного функціонала куча. В общем, класний, він на автоматі. Да. Буде їздити, да. Буде їздити, буде сіяти, буде бризкати. От, буде робити все, в нього виходу нема, так як і в нас. <laughs> Нам треба працювати.
Трактор вже в господарстві. Дивіться, що я обрала. Це е, клас Аксіон. Аксіон. Це вже заговарююсь, тому що це Аріон. Блін, значить, буде ще і Аксіон. <laughs> Це клас Аріон чотириста тридцять. Е, машина на сто тридцять кінських сил з отакою кабіною просторою, з сідушечкою запасною, з холодильничком, з автоматичною коробкою передач. Можна в ручному, можна в автоматиці. Е, що в ньому ще такого цікавого? Сказали, що я на ньому зможу працювати сама, тому цього року е, я хотіла, нарвалася на те, що хотіла. Е, буду працювати. У мене зараз до посіву сто гектарів соняшника. Е, через два дня ми будемо агрегатувати цей трактор з отією сівалочкою.
яка там стоїть. І починається сезон двадцять двадцять чотири, це третій сезон мого еф ге, третій рік життя мого еф ге. Я хочу, щоб цей рік був вдалий для мого еф ге. Друзі, маю умову. Напишіть свої коментарі, що б ви хотіли побачити цього року із мого еф ге. Я запланувала майже шістдесят випусків за цей рік. Буду показувати вам різні етапи життя. Хочу, щоб люди, які переживають, як працювати у еф ге, але хочуть, не боялися, йшли і робили. Очі бояться, а руки все роблять. Дякую, що подивилися це відео. Знаєте, це відео такої, такої радості е- і <laughs> трохи страху і надій, і бажання робити щось далі. Тому дякую, що ви були зі мною, дякую, що допомагали обирати трактора. Дякую за кожен ваш коментар і кожну вподобайку під моїми відео. Підписуйтеся, крім Ютуба, підписуйтесь, підписуйтеся на Інстаграм і Тікток. До речі, зробила Тікток еф ге Клаптик Степу, бо стільки контенту, що на мої, мої сторінки вже не витримують. Для тих людей, хто в агро, буду показувати ще все там, як відбувається такий кожен етап життя. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, давайте разом робити наше українське агро.